Один український солдат загинув і ще двоє. Зазнали поранені внаслідок обстрілу противником передових позицій 30-ї механізованої бригади. Атакували бойовики українські рубіж оборони з мінометів та кулеметів. Це сталося щойно. Знімальна група спецкору поїхала з цієї ділянки фронту. Обстріли в секторі не припиняються ні в день, ані темною порою. На фронтальну атаку терористи не наважуються і стріляють переважно з дистанції у пів тисячі метрів. Із сектору це репортаж Руслана Ярмолюка. На передову через поля і зеленку в супроводі БМП з появою зеленки активізувалися диверсійно-розвідувальні групи, які підходять на відстані десь до 500 метрів. Обстрілюють наші позиції з мінометів, з гранатометів стрілецького зброєння. Мінують польові дороги, де підривається місцеве населення. Він також військовослужбовці. Перед кожним поворотом розвідники виходять уперед. Дороги мінують диверсанти. Місцевість відкрита і добре прострілюється. Треба дуже швидко пересуватися. Заткаючи початки, а ми потрапити під рятівні окопи і ходи сполучення. Тут вогнева позиція обладнана за всіма вимогами: бійниці, бліндажі та кулеметні гнізда. Бійці 30-ї механізованої бригади тут із січня усе купали вручну. Та всім і кірка, і лопати, і тим, чим, все, що є, тим копали. Від лінз бінокля вони не відривають очей. Усі солдати по своїх місцях. Ворог дуже близько. Да, все відносно. Ну, так жмарежені і ходять. у них багато. Ну я поки техніки не бачив. Урав два штуки. Бачив півтора кілометра в один бік, і до двох в інший бойовики промацують нашу оборону. Ситуація на передовій змушує наших хлопців купуватися дедалі дужче і глибше, адже не минає години, аби ці позиції не обстрілювали з мінометів чи з важких кулеметів. А найбільше дошкуляють снайпери та диверсійні групи, які вже ходять не тільки вночі, а й намагаються в день підібратися до наших позицій. Попри велику втому, хлопці тримають свої позиції і йти звідси не збираються. Відлуння вибухів добре чути в полі. Снаряди падають за кілька кілометрів, а кулі просто свистять у них над головами. На даний момент обстрілюють із крупнокалібрного кулемета 12-7, із вторів, і були обстрілювали з БМП-1. Ці бійці на передовій як одна сім'я, тому боляче переживають загибель друзів. Напередодні наш Урал із солдатами обстріляли диверсанти. Говорить так, що мужчини не плачуть, це неправда. Вони Також плачуть. Просто хтось може втримати в собі сльози. Хтось може показати просто наружу йому ну, і то стає легше. Док до військомату прийшов сам і через тих, кого до Майдану називав братами, а тепер окупантами. До Майдану я взагалі спорив з людьми, що руски нам найкращий друзі. Да. А потім, от, як почалася війна, я вже ну, поняв, як говориться, в очі шкурі. Я просто не міг просто сидіти вже так вдома, як говориться. Тому що хлопці теж так само тут виконують свідок. Мені також кажеться, що я теж повинен тут бути. Дні змінюють ночі, і так уже чотири місяці без гарячої води, вигод під пронизливим вітром, поруч зі смертю. Налаштовані патріотично, але вже втомилися трохи вже на ротацію. Було б добре. Вони вірять, що переможуть, адже захищають не лише свої домівки та сім'ї, захищають усю країну тут, під Дебальцевим на українському сході. Хочу передати привіт насамперед своїм батькам рідним. Також дружині, дочці Ангеліні, сину Денису. Хочу сказати, дождитеся мене скоро. Руслан Єремолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко спецкор 2 плюс 2.